Вітаю вас, малята! Я чарівниця осінь, і зараз прийшла моя пора. Знайомтеся, це осінній листочок. Привіт, малята! Дуже багато віршиків написали про осінь і про мене. Я хочу вас познайомити з віршиком Катерини Перелісної «Золота осінь». Я впевнений, що він вам сподобається. Слухайте, будь ласка, уважно. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий. Віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо ніжно ходить. Вам сподобався цей віршик, малята? А який настрій у цьому вірші? Так, лагідний, ніжний, світлий. А як ви гадаєте, чи подобається автору така осінь? Так, подобається, бо, розповідаючи про осінь, автор вживає лагідні слова і красиві вирази. А якого кольору осінь в цьому віршику, малята? Жовтого, помаранчевого і червоного. Малята, а я хочу вам прочитати ще один віршик Марії Познанської «Йдуть дощі». Слухаємо. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю він єднає. А цей віршик вам сподобався? А який настрій в цьому віршику? Так, сумний. А чи подобається автору така погода? Ні, не дуже, бо він тричі повторює: йдуть, йдуть, йдуть дощі. А вам подобається така погода? Малята, а якого кольору осінь в цьому віршику? Так, сірого, сумного і навіть чорного, малята. Малята, вам сподобалося слухати віршики про осінь і про мене? А який вам найбільш сподобався? Молодці, малята, ви дуже гарно відповідали. Розкажіть, будь ласка, а якою буває осінь? І які віршики ви знаєте про осінь? Мені буде дуже цікаво почути. До побачення, малята, до зустрічі!